Спочатку хочу, щоб ви посміхнулися. Добре. Добрий настрій маєте. Так? Така погода на вулиці, дощ, але це нам не заважає, правда? Мати добрий настрій, посміхатися, радіти, тому що є набагато більше добра в нашому житті, набагато більше є різних моментів, з яких ми можемо радіти, ніж таких, з яких ми страждаємо. Правда така, що ми часто зосереджуємося на тому більше, від чого ми страждаємо, але Ісус вчить нас дивитися на те, що нам приносить радість, те, з чого ми можемо радіти. І сьогодні <clears throat> ці читання, які ми з вами чули, і перше читання, і друге читання, тобто Євангеліє, воно дуже-дуже актуальне сьогодні для нас. Для нас, які тут зібрані на цій святій месі, Бог до нас сьогодні промовляє. Бог до нас сьогодні говорить. Ісус каже, не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Ісус порівнює себе з лікарем, який допомагає хворим. Тобто е, лікар, до лікаря не приходять здорові люди. Думаю, ви всі, які тут є присутні, маєте багато досвіду і контактів з лікарями різних подій, які вже пережили в житті. І завжди до лікаря ми звертаємося тоді, коли нас щось болить, тоді, коли в нас є якась проблема, наша хвороба, ми з цим приходимо до лікаря. Ісус порівнює себе з таким лікарем, до якого ми теж можемо завжди прийти, хворі. Тобто кожна людина, яка живе на цьому світі, вона заражена хворобою гріха. Оці наші духовні проблеми, труднощі, які ми переживаємо, ми з цим всім можемо приходити до Ісуса, приходити до Бога. Ісус Пропоную вам, щоб ви, <clears throat> ми з вами подивилися сьогодні на те, яким є Ісус, щоб ми е, влюбилися в Нього заново, щоб ми подивилися е, такою молодіжною мовою, е, який Він класний, тобто який Він відкритий до нас із вами, до кожної людини. Ісус сідає з грішниками за стіл, а сісти за стіл із кимось – це означає стати одним із них. Коли ми сідаємо за стіл з кимось, то е, втрачаються всі бар'єри, дистанції. Тобто ми стаємо таким самим, як та людина, подібним до тої людини. Ми е, можемо тоді шукати спільні теми для розмови. Ісус <clears throat> показує цим, що Він є одним із нас, що Він подібний до нас. І якраз в першому читанні ми про це чули, що ми маємо такого первосвященника, який е, подібно до нас був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тобто Він пережив всі страждання, всі е, труднощі земного людського життя, які ми з вами переживаємо. І тому Він нас розуміє. Хочу, щоб ми сьогодні подивилися на Ісуса, котрий має дуже багато співчуття. Що це таке співчуття? Співчуття, саме слово нам говорить, щоб співвідчувати з іншою людиною те, що вона відчуває. Можливо, так ми не можемо фізично переживати те, що переживає інша людина, але на рівні духовному, на рівні емоційному ми можемо з іншою людиною переживати те, що вона переживає. Якщо людина переживає смуток, то ми можемо сумувати разом з нею. Якщо людина переживає радість, то ми радіємо разом із нею. Якщо людина переживає якусь біль, втрати, то ми можемо цю біль розділити з цією людиною. І таким є Ісус, таким є наш Господь, котрий співпереживає з нами, котрий співчуває. Ми так прийняли, що співчуття – це лише слова. Я тобі співчуваю. Коли ми говоримо, хтось, наприклад, втратив когось із рідних чи близьких, то ми кажемо: я тобі співчуваю. Але співчуття – це не тільки слова.
Співчуття – це співпереживання з іншою людиною. Так, Пресвята Діва Марія, вона співпереживала з Ісусом всі Його страждання, Його хресну дорогу, Його смерть на хресті. Її серце було пробите теж цими стражданнями. Про це вже пророк Симеон говорив ще на початку, коли Ісус лише народився. Отож, <clears throat> співчуття. Коли є співчуття, тоді нема дистанції. Співчуття е, нищить всі бар'єри і дистанції. І для того, щоб це співчуття було, нам потрібно сідати за один стіл, так як це робить Ісус. Тобто бути в близькості фізичній, духовній, емоційній. Трошки <clears throat> читав про спільноту, про рух «Віра і світло». Ви вже маєте великий досвід і знаєте добре, чим є ваша спільнота. Для мене таким було особливим теж в цьому контексті співчуття, що як вона була заснована, що в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Жан Ван'є організував це паломництво до Лурду для осіб неповносправних з різних країн світу. І там теж їхні батьки, молодь, друзі, які супроводжували цих всіх людей. Це було паломництво в атмосфері радості, дружби та любові, яке об'єднало дванадцять тисяч осіб. Якраз це співчуття, співпереживання з кожною людиною, яка є в потребі, якій ми можемо послужити, якій ми можемо допомогти. Співчуття – це риса, яка нас уподібнює до Бога, яка нас подіб-, уподібнює до Ісуса. Коли ми співчуваємо, співпереживаємо з іншою людиною її страждання, то ми стаємо подібними до Ісуса. Ми робимо те, що робить Ісус. Він співпереживає разом з нами, а ми, якщо маємо біля себе людину, з якою можемо співпереживати її біль, її смуток, її проблеми, її падіння, тоді ми стаємо подібними до Ісуса. Тоді ми точно виконуємо Його волю, тоді ми точно робимо те, що хоче Ісус, бо Він є таким, і Він хоче, щоб ми теж такими були.
Після цього паломництва до Лурду в цілому світі, <clears throat> в різних парафіях люди продовжували зустрічатися в спільнотах. Духовність віри і світла – це головним чином співчуття. Це заклик не спинатися на драбину успіху, а зійти вниз і бути поряд з тими, хто стоїть на останньому місці. На останньому місці, можливо, в цьому світі, в очах цього світу, але точно не в очах Бога. Можливо, в очах Бога на першому місці. Це служити і відкривати блаженство в омиванні ніг людям. Співчуття – це Божа риса, але є також інша риса не Божа, про яку теж хотів би тут сказати, риса, яку вчить цей світ жити в байдужості. Байдужість – це проти співчуття, це зовсім навпаки. І таким вчить нас бути світ, бути байдужим. Мені має бути байдуже, що переживає інша людина, головне, щоб мені було добре. Але коли ми дивимося на цих людей, які є навколо нас, на тих, котрі потребують допомоги, то ми не можемо бути байдужими. Ісус вчить нас співчуття. Він сідає за один стіл з грішниками, з хворими, тобто з тими, котрі в той момент потребували, щоб Він був із ними. Можливо, Ісус не відразу там зцілював їх, відпускав гріхи їм, допомагав, але просто Євангеліє говорить, що Він був із ними, сів за один стіл, вечеряв із ними чи споживав їжу. Тобто Він був в їхньому світі, в світі, який вони переживали, а це зовсім інший світ. І ми знаємо, що світ іншої людини – це не мій світ. Ми можемо по одному дивитися на якісь речі, а інша людина зовсім інакше. І наша духовність, наше християнське життя, наша віра полягає в тому, щоб ми залишили на цей момент цей свій світ і ввійшли у світ іншої людини, увійшли в її переживання, почуття, емоції, страждання, радості і були разом з цією людиною. І не просто були, але теж принесли туди світло Ісуса, принесли туди мир Ісуса, принесли радість Ісуса Христа.
Для того ми сьогодні теж тут разом. Спільнота. Спільнота – це великий дар теж, який ми можемо переживати, що ми не самі, що є теж інші люди, які разом з нами співпереживають наші труднощі, що я не сам, що є спільнота церкви, величезна спільнота церкви, але є теж маленькі спільноти, у великій спільноті церкви є малі спільноти, в яких ми теж один одному товаришуємо і служимо. Нехай Бог буде прославлений в цій нашій спільноті «Віра і світло». Нехай Господь веде нас своїми дорогами, нехай Дух Святий наповнює нас своєю радістю, миром та любов'ю. Амінь.